Так, всім привіт! Сьогодні почався у нас масовий призов на Марі. Нам треба, виходить, забрати, скільки нам треба? три тисячі очок, це я рахував, там, виходить, тринадцять видів у мене є і три сакрала. Не знаю, що з цього вийде, але дивіться, хто у нас тут на іксах, то гріх не відкритися. Давайте, погнали, давайте спочатку відкриємо три. Як завжди, передаю привіт клану Їжаки. Якщо хтось захоче доєднатися, то ось посилання. Дивіться, вже кольорове зробили, як класно. Бачите, не стоїмо на місці, працюємо, у нас вже двадцять третій рівень клану. Якщо ви впевнені у своїх силах і хочете доєднатися... Ух ти! <laughs> Звісно, заманчиво, заманчиво. Потім, може, десь куплю. Потім, може, десь куплю. Бо я ним думаю, буду аренити до того, як зірки получу, тому, ну, прибавка до ХП і... А, давайте купляємо, купляємо. Тому що, знаєте що, будемо сфери блискавок ставити на нього з перших днів зразу вже, щоб не знімали шкіру з нього. Якщо захочете доєднатися до клану, в описі буде посилання під цим відео. Погнали відкриватися. Погнали відкриватися. Я не впевнений, що щось тут випаде. Дуже важко збираються взагалі ці сакрали, але я так дивлюся, вони мені і не потрібні, крім якихось турнірів. Хотів три перші відкрити, ну нічого страшного. Тут я не знаю, що у нас по гаранту, але по відчуттям, ну, дуже далеко. Дивіться, кардинал працює. Ще би Леонардо якось дістати, га? Ну давай. Остання була акриція, я не пам'ятаю, скільки уламків тому, тому що перестав записувати на ній. Хочеться, хочеться якийсь буст уже аккаунту, ну, скільки можна стояти на одному місці. Лісововк, я не пам'ятаю, чи в попередньому злеті був, чи зараз його треба. Зараз подивлюсь. Зараз ми все подивимось. Чи там тільки епіки в злеті. Так. Угу. Понятно. Понятно. Ну я надіявся на Леонардо з войдів. Так, погнали, три сакрала. Тут, до речі, дуже давно сакрала не було легендарок, тому я думаю, що воно, ну, звідси щось по-любому має випасти. Не факт, що сьогодні, але з такої кількості дві-три леги варто чекати. Так. Три сакрала, три епіки. Все? <laughs> Все, на цьому все. Продовження, я думаю, буде незабаром. Тому що робиться злиття. Не буду вітатися, тому що вже вітався. Це у нас продовження, виходить, відкриття. Сьогодні почався шлях у нас на Де він? Шлях на Рафаеля, на душу для нього. Це герой, якого я <laughs> на стрімі закинув на склад, бо він не вбив. А, він Хімена не вбив, коротше, з А три своєї. Блять, не добив. Сука, синього героя. Це п***ць. Я поняв. Раф іде на. І, ну, без шкіри Хімен був, слабка стихія, а герой атаки, тонкий, і він, ну, не вбив. Не спорю, там шмот був не супер ідеальний, але і сильний шмот був. Можливо, він зірками заграє, не знаю. Щось я дуже сумніваюсь, але давайте спробуємо, тому що тести були, ну, я там дивився англомовних блогерів, той самий Круасан його тестив, плюс четвертого, ну це, я вважаю, це не об'єктивний тест. Давайте заберемо для нього душу і подивимося, як він себе покаже на арені. Тим більше я зараз іду в топ сто. Тут трошечки поганий зараз у мене <laughs> результат, тому що я пропустив ранішній обідній ресет. Ось такий зараз у мене результат. Планую зараз залізати в топ сто і спробувати там утриматись. Протестимо вже, виходить, Рафаеля у реальних умовах. Будемо відкривати двадцять два міфічних уламках. Я знаю, можливо, ви напишете там, скоро ж ікс два мали би дати, але не дають чомусь уже три чи чотири місяці. Та й нема чого тримати, ну, тим більше, це міфічні дають більше очок, більше очок, а для еф те пе, ну, це розумне рішення зекономити в подальшому ось ці уламки для того, щоб забрати Леонардо і душу на нього. Тому давайте луснемо. Получається двадцять два міфічних лускаємо і чотири сакрали. Погнали, погнали. Я, звісно, сумніваюся, що звідси щось випаде, можливо, якась легендарка впаде, та й будемо довольні. А, так, Тайрел зразу з епіка почалось. В принципі, корм мені теж потрібен, тому що е, уламки збираються, нема корма, <laughs> нема що кого качати. Кого качати і чим качати. Так. Угу. Два галик. До речі, ну, цікавий герой, я ним якось е- рефералку прокачував, не скажу, що дуже легко. Мабуть, Кель буде в рази краще і Елейн. Але, ну, цікавий герой. Так, з міфіків нам нічого не впало, з кайрамі заплюсуємо на місто. Погнали чотири сакрали луснемо. Погнали. Так, епік. До речі, з сакралів, мені здається, давно не падала лега, тому зараз саме час. Я думаю, вже зачекалась там легендарка на мене, якийсь е- довгоборід або ще щось нецікаве. Давай, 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 давай. Ага, я поняв.
Я поняв. Давай, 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 давай. Треба сюди цю легу. П'ять. Погод. Можливо, на війнах фракцій мені допоможе. Я думаю, да. <laughs> Давайте подивимось, що у нас тут по шляху. Давайте зразу заберемо нагороди, подивимось, чи нам взагалі вистачить. Може, я десь прорахувався. Так, забираємо крафт. До речі, можливо, зараз ще покрафтимо щось. Забираємо ключик. Так. Так, так, так. І душа на Рафаеля. До речі, да, я десь прорахувався. Так. Крафт. Ключик. А, все. Все. Значить, ну ніде не прорахувався, супер. Не бачу сенсу зараз ще витрачати ресурси на ось ці. Тим більше в п'ятницю турнір поповнення колекції, заберемо епіками. А так, ну на злиття, я думаю, вистачить ресурсів. Давайте зразу пробудемо Рафаеля. Сюди цього бомжика. Зараз я покажу, як він в мене був одягнений, але... Да, з душою теж можна буде подивитися на стати його. Получається, ну, ось такий Рафаель у мене, кам'яна шкіра, фея. Не скажу, що дуже швидкий і мало атаки. З душою зараз буде шість тисяч. Дамо йому другий шанс. Буду тестити його ці дні на онлайн-арені. І я думаю, в ближайші дні випущу гайд по ньому, де розкажу всі тонкощі, нюанси цього героя. Е, та й таке. <laughs> Всім дякую за перегляд, не забувайте ставити лайки. І я всім дякую за підписки. У нас уже, нас уже тисяча сімсот. Я не міг подумати, що я повернусь на YouTube і у мене буде стільки підписників. І, ну, в принципі, на цьому в мене все. Чекайте гайда на Рафаеля. Всім дякую і всім до зустрічі. Люблю вас.